Вітання з Німеччини. Ми знаходимося в лісі міста Гільден. Коли я потрапила в Німеччину, перше питання, яке мене виникало, коли я гуляла, проходила вулицями міста, де люди? І зараз я вже розумію чітково відповідь. Люди в лісі. Чому вони в лісі? Тому що створені такі умови, які сприятливі для того, щоб людина тут перебувала. Що такого привабливого в лісі? Це дитячі майданчики час від часу. Вони є. Бачите, вони досить прості. Так виглядає, що вони саморобні, зроблені, наприклад, якимись товаришами-татусями. Це чітково острівці, пізнавальні острівці. Це зручні доріжки прогулянкові, велодоріжки. Також є інформаційні дошки.
Лавочки.
Наприклад, тут пишеться, які функції лісу для людства. Та одне з них боротьба з ерозією. Звичайно, це такі острівки дуже цікаві дітям, тому що тут можна зустріти різні породи дерев з назвою. Та, як вони, по-перше, виглядають в розрізі, і назва дерева. Тобто дитина може вже потрогати і подивитися, як вони відрізняються один від одного. Так?
Тобто дуб,
Це дуб у нас, це у нас клен, береза, бук.
клен, береза,
Ось так. Ну, і, окрім цього, він може покрутити. Це така розвивальна іграшка природнього матеріалу. Роздивитися саму структуру дерева і роки, як розвивається, як воно зростає. Така
склад стовбуру,
інформаційна. Інформаційна дошка про екосистему лісу. А це наглядний приклад одного, так, як він виглядає.
кубічний метр дерева,
Я думаю, що не тільки дітям, мені теж було цікаво подивитися, як це виглядає. Досить часто можна зустріти вказівники, де є позначки, скільки кілометрів до пункту, до кінцевої точки. І ти можеш собі обрати маршрут тривалістю. Це альтанка, де можна сховатися, що раптом ти, тебе застав дощ, або гроза, або гроза, і трошки перечекати.
град або сніг,
Інформаційні стенди про ліс, про його мешканців.
кругообіг в природі, так.
І часто можна побачити різноманітні знаки. Наприклад, це означає, що не можна вершникам на коні переходити через цей місточок.
І дуже багато пташиного співу. І дуже голосно. Вони співають, напевно, від щастя. Взагалі відчувається, що німці дуже люблять, дуже люблять природу, опікуються нею. А навколо
А тих, хто не опікується, штрафують.
угу.
Досить жорстко.
Молоде покоління.